Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії iDial, серія U9 Pro на цоколь H4 з температурою світла 6000 Кельвін. Постачається ось такій фірмовій коробці. В комплекті невеличка інструкція і також дві світлодіодні лампи. Ну і окремо є дроти підключення разом з драйверами. Доволі важкі два драйвери. Потужність ламп заявлена 60 Вт. Цоколь H4, як ми всі знаємо, це дальнє ближнє світло в одній лампі. На ближнє світло у нас використовується 6 потужних світлодіодів, на дальнє світло 12 потужних світлодіодів. Корпус лампи повністю металевий. На кожній лампі використовуються дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Інша лампа абсолютно ідентична. Живлення під'єднується з допомогою стандартного роз'єму, живлення під'єднується 12 вольт. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Білий колір світла у даної лампи заявлено 6000 Кельвін, нагадаю. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 6800 люмен. Потужність самих ламп 60 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв.